Дівчата, всім привіт! Хочу вам зробити невеликий відеообзор на новинку, яка до нас сьогодні щойно доїхала. Це популярний бренд Miu Miu. Приїхав ось такій ніжній брендовій коробочці. Всередині в нас пильовичок, також ніжного персикового кольору. І ось така красуня маленька у нас вже є в наявності. Сумочки в нас зараз в обмеженій кількості приїхали, але ми взяли цю партію на пробу, щоб подивитись якість від фабрики. Дуже задоволені якістю. Ніжна така екошкіра, строчки в нас рівненькі, фурнітура в нас металева і брендується. Сумочка виконана з екошкіри, має ось таку застібку. Всередині у нас один великий відділ з підкладкою, маленька кишеня на блискавці, має логотип і також довгий ремінець з логотипами. Ось така сумочка, красуня. Дівчата, очікуємо велику партію, щоб радувати наших клієнтів. Ось такий молочний колір. І також є класичний чорний в золотій фурнітурі. Хто бажає, може вже замовляти, ціну я напишу.